Кілограмів. І у червоний кут октагону запрошується Павло Гаврищук!
Flair with a rare hustle, living life without a care. I'm prepared for trouble. We don't respect excuses, all we respect is muscle. Either it's kill or be killed. You don't want no trouble. I got a knack for the flair with a rare hustle, living life without a care. I'm prepared for trouble. We don't respect excuses, all we respect is muscle. Either it's kill or be killed. You don't want no trouble.
My life is like a video. People pointing and he go. Tossing cake to haters, I'm a baker, planning plenty dough. Even when it's moving slow, I just keep on planning more. Like my lady stray, legged or even do for self. Do it on your own terms, make them second guess you. When they all come calling, you put them in your rear view. The crooked cops, their people are dirty.
І у синій кут октагону запрошується Артем Веклич!
Keep a light on in your nightmare. You can run, but you can't hide there. I'm the dark in a dead stare. Panic mode when I switch gears. I move like ghosts, don't waste my time, get out my way. This life cutthroat, this life's no joke. So don't look back, cause I'll be there in the smoke. Rising out the ashes, the phoenix, the burn in the rage. We'll hunt you right down to the end of your days. And I'll be right there at the top of the maze while the rats in the sewer stay stuck in the daze. No mercy for the wicked, dead to rights as we die with a sickness, this twisted affliction that kills off the gifted and leaves the world bleeding as food for the leeches. So now I'm coming for y'all, whether you like it or not, you've already gotten involved. Don't take it personal, I gotta finish you off, cause only room at the top for one gun in the drawer. Keep a light on in your nightmare. You can run, but you can't hide there. I'm the dark in a dead stare. Panic mode when I switch gears. So keep a light on, I'm your nightmare.
Що ж,
You can run, but I'll be
професійний поєдинок відбудеться у вазі до сімдесяти кілограмів за регламентом три раунди по п'ять хвилин. І боєць червоного кута, чемпіон України з кікбоксингу ВАКО, призер Кубку світу з кікбоксингу. Боєць представляє місто Київ. Павло Гаврищук!
І боєць синього кута, чемпіон України з кіокушин карате, призер чемпіонатів України з бойового самбо, професійний боєць з муай-тай на бинтах. Боєць представляє спортивний клуб «Ратник», Київ. Артем Веклич! Перший раунд.
Рухаємося з вами далі до цікавого поєдинку. Артем Веклич, той боєць, який просив усім глядачам передати всім прекрасного вечора від Артема Веклича в гарному гуморі. Він підходить до цієї зустрічі. чотири нуль його рекорд профі, чотири нуль його рекорд профі так само і на муай-тай, на бинтах. І він заряджений на перемогу. Думає тільки про неї в протистоянні з Павлом Гаврищуком. Тож Артем Веклич яскравий і за межами клітки, і безпосередньо в ній з лоу-кіків починає цей поєдинок і починає просто знищувати стегно свого суперника. Але Павло Гаврищук має рекорд три нуль в кікбоксингу К один. Зрозуміло, що в стійці він також мусить це проявити, мусить дати відпір Артемові Векличу. Веклич на ногах відпрацьовує, не дозволяє себе дістати. І ще один жорсткий лоу-кік по передній нозі свого суперника. А зараз Веклич опиняється в нокауті! Рефері рятує Веклича від ще гірших пропущених ударів зверху. Ось це так завершення поєдинку Павло Гаврищук. Він підходив до цього поєдинку в статусі аутсайдера. Але він спіймав, але він спіймав свого опонента ногою в голову. І Артем Веклич зараз намагається прийти до тями.
Лікаря.
Лікаря необхідно в клітку і ще раз дивимося за тим, як Веклич відходить. Невдалий лоу-кік від нього. І ось тут. Як влучає ногою.
Давайте підтримуємо гучніше бійців.
Прекрасний удар від Павла Гаврищука. І тут єдина надія на те, щоб з Артемом Векличем все було гаразд в плані здоров'я. Він зазнає поразки. Нокаутуючий удар від Павла Гаврищука. Прекрасно підловив він помилку свого суперника.
Знову ж нагадуємо, це професійний спорт і професійні поєдинки, надзвичайно потужні удари у хлопця, і буває і таке.
Вау! Це жорстко, і тут треба відзначити рефері, треба відзначити третього в клітці, який відразу чітко все усвідомив, чітко все зрозумів і кинувся на захист бійця, який вже зазнав достатнього пошкодження.
Але це все ж професійний спорт, і знову ж таки приємно бачити, коли бійці один одному засвідчують повагу, засвідчують повагу тренерам.
І Павло Гаврищук вибачається перед командою свого суперника за емоції, але його емоції можна зрозуміти.
Це свідчить про правильне виховання. Давайте так само оплесками підтримуємо Артема.
На щастя, Веклич підводиться, це вже великий плюс, але ще й досі похитується він на ногах. Жорстко пропустив він ногою в голову. Павло Гаврищук апсетить місцевого улюбленця, апсетить того хлопця, якого багато хто бачив переможцем сьогоднішнього поєдинку.
Що ж, у цьому поєдинку блискавичну дострокову перемогу нокаутом здобуває боєць червоного кута Павло Гаврищук!
Оплески бійцям, оплески його супернику. Неймовірно.